Моє життя це фільм, який я створила своїми руками. Ці руки творили добро і любов. Вони були ніжні, яскраві, живі, але на них ліг важкий тягар, і вони показали свої колючі сторони життя. Я опинилась на роздоріжжі добра і зла. Опинившись на нерівному шляху, я обрала наркотики та алкоголь. Цим зробила боляче своїй родині. Я не хочу ще більше бруду на своїй долі. Життя дається одне. Тепер я більш цінуватиму свою родину, приділятиму їй уваги, даритиму любов.